Найдовше місто Європи, де навічно злились Інгулець з Саксаганню, де найбільші у світі надра залізної руди, де неймовірні талановиті люди. З початку повномасштабного вторгнення місто Козака Рога зажило слави ще й міста фортеці, давши прихисток десяткам тисяч біженців від війни. Незламний характер мешканців цього міста, як і криворізька сталь, дало можливість стати надійним тилом. У чому ж таємниця міста фортеці? Кривий Ріг – моє місто. Речення цитата з пісні, яка стала крилатою для сотні тисяч сталевих сердець, які народилися тут, на землі у формі Кривого Рогу. Місту вдається тримати марку надійного тилу не просто так, як кажуть фахівці з характерництва. Місто, яке за однією з легенд заснував козак Ріг, має незвичайну потужну енергетику. Як виявляється, тут раніше жили люди, які вправлялися в характерництві. Це й вплинуло загалом на успішний імідж Кривбасу.
Якщо ми подивимося от на наше місто з висоти пташиного лету, воно ж у нас як у формі ятагана такого. Є таке посвячення в характерництво, коли використовувалися ці роги, ритонами вони називалися, був срібний ріг і був золотий ріг. Один був пов'язаний з енергією сонця, другий був пов'язаний з енергією місяця. Іде в нашому місті як та енергія, так і та енергія. І оці всі переключення, от дивіться, у нас то розквіт культури, то розквіт промисловості, то затища. Да? Тобто спочатку сонце включається, потім якесь таке затища, як добробут, потім знову у нас якісь буремні події включаються, тут уже Марс включається, тому що, в принципі, руда, червоне, це вже енергія вогню, але яка йде через Марс.
Що це взагалі таке характерництво? Характерник – це своєрідний духовний наставник, якого козаки шанували і навіть побоювались. Він беріг традиції і таємниці бойового мистецтва козаків, був суперовим воїном, умів зцілювати рани та володів надможливостями. Ну, майже як наші хлопці-воїни на нулі. Береги Саксагані опоетизовані, замаяні зеленим віттям верболозів. Впливає на потужність міста фортеці сила її води, розповідає Вікторія Галіх.
Кривий Ріг чим цікавий? По-перше, у нас дуже видовжене місто. Місце, яке знаходиться на кристалічному щиті, якраз оцей розлам, і от, до речі, що річка Саксагань, завжди вода кудись тікає в низину.
І саме в цьому розламі проходить наша річка Саксагань. І от ті місця сили, що є в Кривому Розі, ну це всі знають, от це Сланцеві скали, Мопр, та ж Божедарівка. Тобто воно все розташовано на узбережжі річки Саксагань. В залежності від того, наскільки глибокий той розлам і наскільки можуть люди, які там десь селяться, побутують на тому місці, наскільки глибоко вони можуть включитися в ці енергії.
Має цікаву й таємничу етимологію й назва річки Саксагань.
Вся вода нашої землі, вона прийшла саме через річку Гангу. Тобто була велика така посуха, це було багато мільйонів років тому, і от там вищі вчителі вирішили, що треба ж якось планету рятувати. І тому вони звернулися до Абсолюту і попросили, щоб Всевишній сюди на землю спустив воду. І на землю спустилася небесна річка Ганга, і вона почала наповнювати всі водойми. То всі річки, всі озера, всі моря, океани – це саме вода Ганги. І вона дуже велику силу очищувальну має, вона має дуже велику потугу.
За стародавніми легендами, якщо брати, що людський організм на 80% складається з рідини, то ми теж несемо в собі воду річки Ганг. Могутню силу несе й каміння.
Механічним способом заглиблення йде у певні енергетичні горизонти, оці геосфери Землі. Кар'єри теж дуже сильно працюють, тому що має значення порода, яка там знаходиться. У нас дуже багато тут камінців, які теж все ж каміння, воно пов'язане з певними планетами, воно несе теж певний настрій, там і очищення, там і наповнення, там і трансформація. Наші кар'єри мають, ну, у більшості своїй це руда, червоний камінь. Це, в принципі, енергія вогню, дуже потужна. І от астральні всі сутності негативного плану, вони дуже бояться цієї червоної енергії. Так званого цього теракотового енергокомплексу Землі, він дуже глибоко розташований в нашій землі. І от, в принципі, оці всі підселення, там різні чортики, бесики, от вони дуже-дуже тої енергії бояться. Ну, враховуючи той факт, що в Росії всі такі. Тому <laughs> саме ця земля от таким чином відбиває оці всі напасті, оці всю атаку, яка йде від них. В цих місцях завжди будувалися церкви, тому що тут іде потужна енергія, яка виплескується від землі, тут іде енергія, яка йде від води, плюс ще вибудовується канал, намолений самими людьми. Ну, ікони, звичайно, ну і сила того молитовника, який там, в принципі, на тому місці будує.
Потужні надра Кривбасу. Глибина наших кар'єрів вражає, а їхні панорами зачаровують. Між іншим, за словами Вікторії Галіх, вражає і енергетичне поле нашого червоного багатства – руди. Крім цього, саме її магнетизм неабияк впливає на силу наших воїнів із Кривого Рогу.
Кар'єри у нас теж розташовані на узбережжях Саксагані, да, і там, що у нас ще Інгульця. Практично тут йде поєднання стихії вогню, яка йде і каменя, і землі, і стихії води. Тобто тут дивовижна така робота йде трьох стихій, яка вичищає, наповнює, трансформує. Вода записує всю інформацію, камінь записує всю інформацію, тобто те, що тут відбувалося, можна теж з кристалів знімати цю інформацію, дивитися. І, звичайно, люди, які живуть в цьому осередку, ті, що тут народилися, вони теж включені в ці кар'єри, вони мають цю силу, цю потугу. От, до речі, наших хлопців-воїнів, вони включені в той червоний енергетичний простір.
Джеспіліт – це камінь червоно-чорного, іноді золотаво-чорного кольору з великим вмістом руди, візитівка криворізьких надр. Властивості джеспіліта унікальні завдяки всім тим тисячоліттям, які камінь перебував у надрах землі. Фахівці з мінералознавства кажуть, він здатен посилювати енергетику людини, тому його рекомендують носити сильним духом та цілеспрямованим людям. За словами майстра характерництва Вікторії Галіх, криворіжці – люди незвичні. Саме вони оберігають місто-фортецю, а місто-фортеця оберігає їх. Тому великими й малими справами в тилу вони наближують нашу перемогу.
Тут такий багаторівневий захист іде. Тут, ну, ніхто ж не принижує, що там є захист ще й від держави, от, тому що президент у нас із цього місця, він теж людина непроста. У нас дивні люди, які теж мають велику потугу. У нас дуже багато тут зібралося людей, які мали природні здібності в своїх родах, тобто родові канали, магічні практики. І навіть просто людина, не знаючи того, на побутовому рівні щось роблячи, але вона це робить як маг. Дуже багато потужних людей, і вони по всьому світу розкидані. І так от, коли когось десь хтось чогось досягає, і це десь за кордоном, ну, не випадково, там десь коріння криворізьке є.